Переписка дівчини з хлопцем. Привіт, що робиш? Привіт, я зараз з друзями сижу, трохи зайнятий, не можу перепис. Ага, значить, друзі для тебе важливіше за мене. То що за дурниці? Я просто зайнятий. Хм, ну і ок. А нічого, що я образилася. Хм, то чого, а через що взагалі? А я тут сижу вдома, а ти там розважаєшся. О, блін, ну чого ти починаєш? Ой, все, забудь, сиди вже там. Хм, прекрасно, ти мені навіть не написав. Так ти, блін, сама написала, щоб я забув. Тобто, по-твоєму, це нормально, що я тут ображена сиджу, а ти навіть нічого не робиш? Слухай, ну в чому проблема, а? Ти ж бачишся зі своїми подругами. Ой, я не хочу з тобою більше говорити, давай. Ну ти й козел, ти не думав написати мені і вибачитися? О, блін, ти знущаєшся. Сама сказала, що не хочеш зі мною говорити, ось я і не писав. Тобто я ще й винна? Ну вибач, що я тобі тільки заважаю. Може, ти мене ще й кинеш, раз я така? Так, все, хвата, я йду від друзів, скоро буду. А не треба сюди їхати, не хочу тебе бачити. Тю, блін, та що ти тоді взагалі хочеш? Нічого, забудь, сиди зі своїми дружками, бувай. Ну і де ти? Тьху, та ти що, з глузду з'їхала чи що? Сама ж казала, не хочеш мене бачити. А ти мав приїхати все одно і показати, що я тобі дорога. От бляха, скоро буду. Ой, не треба, я вже ображена. Так, відкривай двері, я вже тут. А не відкрию, я ж сказала, що не хочу тебе бачити. Так, блін, ти ж сказала, щоб я все одно приїхав. А треба було відразу тоді їхати, тепер вже пізно. Блін, ну і пішла ти тоді нахер. А ти образився, зайка, е, коханий, е, пробач мене, а ти де?